Шановний глядаче, запрошуємо тебе здійснити захопливу мандрівку у часі. Ти матимеш унікальну можливість повернутися у роки заснування та становлення нашого альма-матер Кам'янського професійного ліцею. До 1929 року у місті Кам'янському існувало одне єдине Кам'янське заводське училище. Але з початком будівництва вагонобудівного заводу імені газети «Правда» виникла потреба у робітничих кадрах. Кам'янське заводське училище реформовано. На його базі виникають три школи фабрично-заводського учнівства. Після визволення міста від фашистських загарбників школу фабрично-заводського учнівства номер 9 реформовано у школу фабрично-заводського навчання, колектив і учні якої разом з усіма мешканцями міста взялися відбудовувати зруйноване війною господарство. У 1948 році школу фабрично-заводського навчання номер 9 було реорганізовано у ремісниче училище номер 15, яке з часом стало будівельною школою. А у 1963 році міським професійним училищем 26. Михайло Прокопович Аношкін, колишній директор Придніпровського хімічного заводу, спланував та реалізував проєкт по зведенню нового корпусу професійно-технічного училища 26.
За усю історію існування навчальний заклад очолювало лише 5 керівників. Сьогодні багато випускників ліцею боронять країну зі зброєю в руках. На превеликий жаль, не всі вони повернуться додому.
Найкращих забирають небеса, а вересень чи чорну хустину, як дощ осінній падає сльоза. Не плачте, люди, я помер за Україну.
Не тужи, матусю, я прийду у сні, тихенько обійму тебе за плечі, журавликом прилину навесні, засвічу зірку у холодний вечір. Тримайтесь, тату, не повернусь я живим, так щось нестерпно палить груди. Я вмерти не боявся молодим, дивитись страшно, коли гинуть люди. І ви, дідусю, помоліться Богу, я з вами того літа не косив. Лягла зі сходу остання я дорога, а землю я любив, ой, як її любив. А ти, сестричко, за мене доживи, доплач, досмійся, пісню доспівай. І душу, й тіло я чесно положив за Україну, за знедолений свій край. Пробач, кохана, що в АТО провів, тривожне наше і останнє літо. Не встиг я, не вернувсь, не долюбив. Тепер мені носитимеш ти квіти.
Колектив закладу продовжує успішно виконувати своє основне завдання – навчати учнівську молодь робітничим професіям та готувати її до життя у сучасних реаліях.
Що ви по тим спеціальностям, які ви вибрали свій напрямок, опануєте їх, станете, як кажуть, достойними фахівцями в своїй галузі.
Душу тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Прокинутись у мирній Україні, сховатися в ромашках та полині, сповна відчути подих перемоги, подякувати захисникам та Богу, а потім жити, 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 ловити кожну мить, любити і радіти. І хоча зараз схоже це на диво, все буде так, ми будемо щасливі.
Рідні простори у неозору даль зовуть. В планах сміливих, мріях щасливих наша суть. Жити, любити, не повторити жодну мить. Серце гаряче, з нами удача, хай щастить. Ми свій залишимо слід, бо молодь змінює світ. Ми молоді, а значить сильні. Ми молоді, душею вільні. В серцях у нас вогонь палає. Ми молоді, ми все здолаєм. Кличуть висоти, ми патріоти по житті. Духом єдині, жовто-синім вишиті. Пам'ять героїв живе святою у серцях. Наша вершина – це України вільний стяг. Ми всі залишимо слід, бо молодь змінює світ. Ми молоді, а значить сильні. Ми молоді, душею вільні. В серцях у нас вогонь палає. Ми молоді, ми все здолаєм. Ми молоді, а значить сильні. Ми молоді, Душею вільні, в серцях у нас вогонь палає, ми молоді, ми все здолаєм.
Повір у нас, Україно!
Ми зробимо тебе кращою.
Наші думки незалежні.
Наші кроки сміливі.
Ми впевнено йдемо до своєї мети.
Бо ми ті, хто змінює світ. Ми молоді, а значить сильні, ми молоді, душею вільні, в серцях у нас вогонь палає, ми молоді, ми все здолаєм, ми молоді, а значить сильні, ми молоді, душею вільні, в серцях у нас вогонь палає, ми молоді, ми все здолаєм.
Ми щиро упевнені, ще не одне покоління молоді вийде зі стін Кам'янського професійного ліцею, з гордістю тримаючи у руках диплом кваліфікованого робітника.